Це перше навчальне відео, і в ньому я би хотів вам показати, як можна з прямокутного аркушу паперу зробити квадрат. Ось стандартний папір А четвертого формату. Щоб зробити квадрат, згинаємо його по діагоналі. Одна з частинок, яка от лівіша, буде зайвою. А ми вирівнюємо нижню сторону, щоб ту, що ми загнули, і нижня сходилися. І робимо надріз, де закінчується папір, той, який ми загинали. Розгортаємо і загинаємо донизу по надрізу. І коли ми вирівнюємо ліву сторону, ліві сторони, то лінія, по якій буде проходити згин, буде тією лінією, яку потрібно зрізати, по якій потрібно обрізати папір. Процедура не є складною, і ви вже можете бачити, як утворюється квадрат. Все, готово. Дивіться мої інші навчальні відео, щоб зрозуміти, як формуються інші фігури, що використовуються в орігамі. На сьогодні все.